Браття і сестри українці, ми запускаємо проект «Бонусна броня», під час якого зберемо кошти на придбання 6 гусеничних бронетранспортерів та 16 броньованих позашляховиків «Snatch». Українські бізнеси об'єднуються, щоб перетворити бонуси клієнтів на допомогу силам оборони. Наразі до збору приєдналися такі відомі українські бізнеси, як WOG, мережі ARGO, Фора, Сільпо, Аптеки Подорожник, Антошка, EVA і АЛЛО. Тож, якщо ви є клієнтами цих мереж і у вас є або будуть бонуси, то ви можете переказати їх на проект «Бонусна броня». Відповідні оголошення та пропозиції будуть на касах, у додатках цих мереж або ж у розсилках від партнерів збору. Збір триватиме з 2 по 31 жовтня. Я закликаю усіх приєднатися до збору бонусами, адже саме завдяки силам оборони ми з вами можемо вільно жити, купувати собі їжу, одяг, іграшки, ліки, пальне, побутову хімію, косметику, гаджети. Давайте посилимо наше військо бонусною бронею.